Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми 5 інструментами, які вплинули на мій контакт з собою, які змінили мене, змінили моє світобачення, моє життя, і це без перебільшень, бо якщо ви подивитесь на мене ось тут, то ви побачите іншу людину. Вона класна, я її дуже люблю, але просто це інша я, яка хотіла інакшого життя, і, власне, тепер вона тут. Це не значить, що тут все ідеально, що тут немає ніяких складнощів, що в цьому моменті, де я є зараз, мені все на 100% завжди подобається. Ні. І там, до речі, не було такого стану крайнощів, де я хочу себе змінити, я собі не подобаюсь. Ні тут, ні там я не відчувала себе якось жахливо, але мені хотілося просто краще. І першим інструментом, який подарував мені радикальні зміни в ставленні до себе, в сприйнятті ситуації, в своїх талантах, в переоцінці свого життя, свого призначення, це матриця. Інструмент зараз дуже поширився. На той момент, коли я починала ним займатися, ще не так багато людей про нього знало. Тут є плюси і мінуси, як завжди. Плюси – це, очевидно, те, що люди починають торкатися себе хоча б через такі інструменти, бо через них простіше, вони достатньо зрозумілі, вони очевидні, да, вони матеріальні, ми можемо побачити якісь цифри і є якесь їх пояснення. А мінуси – це те, що інструмент часто став подаватися якось дуже поверхнево, ніби він несе якийсь фатум через свою назву, матриця долі, він може сприйматися таким чином. Перше, що дала мені матриця, це розуміння своєї сили, присвоєння своїх талантів. Тобто я почала прям, зараз важко з цієї точки, знаєте, повністю судити, я почала цінувати свою силу, те, яка я є, те, яка є за природою. А якщо ви спитаєте мене, чи знала я це раніше, да, звичайно, я це знала. Да, звичайно, я це бачила в собі. Але коли стається перший контакт на тому рівні, от з матрицею, з архетипами, йому сталося таке визнання своєї сили, яке відкрило можливість більше нею користуватися, тому що ти розумієш, що це щось класне, що це щось унікальне, що це те, що ти маєш реалізовувати, що це твоє призначення, тому що всі архетипи – це і є, по суті, наше призначення. І, звичайно, матриця дала переосмислення свого досвіду, того, який я лінійно вже мала на той момент, і взагалі підняла питання досвіду душі. Я торкнулася таких тем, як реінкарнація, душа, карма. І, ви знаєте, мені певною мірою завжди була якась така мудрість про життя. Знову ж таки, це обумовлено досвідом душі і тими архетипами, які в мене є. Хто трошки розбирається, цікавився цією темою, один із основних моїх архетипів, які повторюються безліч разів, це 5-й архетип, в мене є 9-й архетип, 14-й архетип. Ці архетипи зазвичай вказують на об'ємний досвід душі, що людина проживала якісь перипетії в минулих втіленнях, які дали їй тепер таку мудрість. І в мене завжди було ставлення до життя, Де я намагалася знайти першопричини, де я намагалася зрозуміти його глибоко. Якісь речі я взагалі дуже добре розуміла і не могла з'ясувати, звідки я це знаю. Да? От це теж було таке моє питання, я думаю, багатьох воно стояло до того, як вони, наприклад, торкнулися матриці, побачили свої там дев'ятки, наприклад. Звідки я знаю це, якщо я це не проживав, точніше, звідки я це розумію, цю ситуацію, цю проблему. Можливо, я її проживаю, можливо, хтось інший, але я розумію. Матриця – це вивчення всього життя. Якщо ставиться так, якщо йти глибоко в цей процес, якщо вивчать кожен архетип об'ємно, а не просто там якісь пункти, да, так як я подаю дослідницям, я стараюся з усіх сторін пояснити, чому так, чому такі сенси, чому такі характеристики можуть бути в людини, а можуть бути відсутні, які блоки на це повпливали. 22 архетипи, ми от нещодавно прийшли з дослідницями, якраз завершили блок з архетипами, змінюють твоє світобачення, тому що це архетипи світобудови. Там є теми жертовності, є теми самоцінності, є теми вибору себе, контакту з своїм тілом, контакту з своєю душею, дослідження своєї темної сторони, визнання своїх недоліків, вміння відмовлятися від старого. Тобто теми, по суті, які ми всі з вами проживаємо. І кожен архетип от прекрасно розкриває наші буденні і екзистенційні різні питання, і коли ти в це заглиблюєшся, осмисляєш, приділяєш цьому увагу, час, ти не можеш не змінитись. Це неможливо, особливо, якщо ти взаємодієш з людиною, яка має по цьому досвід. Тому що дуже важливо, і я так вибираю собі наставників, людей, у яких є досвід. Ну, у нас це в матриці, наприклад, консультаційний досвід і досвід самої людини, як вона існує, якісь пережитки по цим архетипам, як вона, да, ось цей код, який вона несе, я от ще наводила такий приклад своїм дослідницям, це ніби от коли людина просто знає, вивчила, це звичайний шрифт, а коли людина має досвід, коли вона це осмисляла, консультувала таких людей, переживала свої ситуації, вивчала цю проблему, це ніби оця інформація вже жирним шрифтом написана. І ця інформація сприяє людині глибше. А другий інструмент, який посприяв мені, точніше, це процес, але, скажімо, інструмент самопізнання – це рефлексія і вміння спостерігати за собою. Це неоціненно важливий процес еволюції людини, її свідомості. І я дуже люблю взаємодіяти з людьми, які розбираються, що з ними відбувається. Це не виключає, що у них стаються життєві якісь трабли, і вони знову потрапляють у вирій своїх емоцій, ні.
Це значить, що вони вміють з ними впоратись, хоча б вміють їх визначити і знають, що з цим можна зробити. Вони їх проживають і вони їх осмисляють. Тому що не одне без другого. Якщо людина не проживає погано, якщо людина їх тільки проживає, але не розуміє, що в неї несеться, теж погано. Тобто, коли людина стає свідома, її відрізняє те, що вона може пояснити собі, чому вона так, наприклад, важко проживає якусь ситуацію, чому в неї такий емоційний спектр. Але при цьому вона не прагне бути ідеальною, не прагне уникнути цих емоцій, де такий є теж перекос іноді в духовності, що люди бояться, наприклад, агресії, злості, негативу, бо це все як низькі вібрації, але насправді це твій стержень, це твоє наповнення, якщо ти вмієш працювати з усіма цими проявами себе і робиш їх екологічними, очищаєш їх від програми блоків, тоді вони всі стають твоїми друзями, персонажами, які ти можеш використовувати дуже органічно, легко, і це створює твою цілісність. Що я почала робити? Я почала осмисляти себе і свої ситуації, і свої прояви в рамках архетипів. В якийсь момент людину можуть обмежити архетипи, але я завжди кажу, вас обмежила матриця, вам спершу треба її пізнати. Тому, коли на етапі ми пізнаємо свої архетипи, різні свої сторони, різних своїх персонажів, свої субособистості, нам треба почати за ними спостерігати. А чи є вони взагалі, чи не притуплені вони, чи не витіснили ми їх. Тому що часто немає проявленого потенціалу через те, що людина витіснила всі ці сторони, вважаючи їх непотрібними на той момент. В той момент їй треба було вижити, їй треба було якесь рішення, їй треба було якось пережити якийсь процес в дитинстві, і вона могла витіснити якусь частину. Я навчилася визначати, що я відчуваю, що я проживаю, при цьому проживаючи це. Тобто я навчилася спостерігати за собою, не забороняючи собі робити так, як йде в моменті. Тому що іноді будуть ситуації, коли ми не можемо зреагувати поки що якось там екологічно, нібито як би нам хотілося. У нас є емоційний заряд, у нас є якась програма, і це нормально. Просто опісля треба з нею якось працювати, її бачити, щоб вона потім не володіла тобою. Третій інструмент, який покращив моє розуміння себе, покращив мій контакт з душею, з моїм досвідом душі, це аудіоналаштування. І медитативні практики, різні варіанти я використовувала. Звичайно, я займалася і йогою, яка теж дуже сприяє контакту з собою. Все, знаєте, все краплинки всього, різні інструменти, різний підхід до себе, він формує найкращий результат. І в нас в матриці є аудіоналаштування, які ми прослуховуємо відповідно до архетипів, щоб зрозуміти більше їх контекст. І вони дуже заглиблюють тебе у цього, скажімо так, персонажа, ніби ти йдеш з ним в кабінет індивідуально, поговорити по душам, Прям таку відверту розмову, як ти, чому ти ховаєшся, можливо, да? Чому ти не зі мною, чому ми не в співдружності, чому так? Без звинувачень, а з любов'ю. І от оці аудіоналаштування ми сприяли. Потім згодом я створила свої медитативні практики, які голосом дають мені можливість відновити стан, наприклад, стан контакту зі своєю душею. Тому що ми іноді з его бідкаємося, чому у нас така ситуація, чому, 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 і нам дуже важко це прожити. А для душі це пагубно, тому що її досвід просто необхідний, це її, власне, тут призначення набувати цей різний досвід, проживати його. І такі аудіо давали мені завжди можливість зануритися в глибини, зосередитися і з любов'ю поставитися до себе на іншому рівні. А четвертий інструмент – це, звичайно, квантова терапія. Не одне без другого, ні енергопрактики без терапії, ні осмислення себе, рефлексія і вивчення інструментів діагностики без просто проживання і кайфу від життя. Різні перекоси – це те, що веде нас в неповноцінне проживання життя. Тому я за те, щоб завжди люди працювали з собою на різних рівнях. І тому я поєдную всі ці методики, тому я несу таку філософію, бо я бачу, як це працює, я бачу, які це дає результати мені, як я себе по-іншому відчуваю, як я по-іншому живу. Я продовжу працювати з собою і з різними такими програмами, які з'являються періодично на новому левелі, ти їх бачиш. І дуже важливо не результат навіть матеріальний, який це дає, це змінює твоє ставлення до ситуації, це змінює твоє сприйняття ситуації і вже після змінює саму ситуацію. Тому що якщо прагнення щось отримати таке матеріальне, людина може не побачити цінність процесу, який вона проживає. Тому що вона може за рахунок нього, за рахунок цього становлення набрати якісь унікальні характеристики, і саме для цього є цей процес. Тому ні, це не про те, щоб отримати, заполучить щось, це про те, щоб побачити, чому цього немає, і з легкістю бути готовим, що це буде, коли цьому буде час. Або не буде, якщо це не потрібно. Спершу це була методика PVS, яку я вивчала для себе, потім терапія у спеціалістів метасеансу. Це терапія, яку можна використовувати ситуативно за потребою, коли з'являється якийсь емоційний заряд, якийсь шквал події, бо дуже ситуація тебе бентежить. І я не раз зверталася до цього інструменту, він мені дуже імпонує, я завжди рекомендую. Для людини, яка може осмислити і визначити свої емоції, це дуже ефективна буде терапія. Вона таким чином зможе реально Зрозуміть глибину задумки цієї ситуації, навіть якщо зайшла туди з запитом на результат, щоб просто в неї там щось змінилося, з'явились гроші, з'явилась робота чи ще щось. І 5-й інструмент, дивовижний, неймовірний, дуже глибокий, який поєднує все вище сказане на тонкому, невловимому рівні, це активація кундаліні. Це практика, яка дає можливість людині самій відповісти собі на багато питань, яка повертає її в природній стан енергії, яка завжди була з нею, і на енергетичному рівні працює з її програмами і переконаннями, які, звичайно, мають бути опрацьовані ще в терапії. Ніхто не каже, що це чарівна пігулка. Я іноді читаю, що люди пишуть, і для мене це дивно, наприклад, засудження цієї практики як якоїсь чарівної пігулки, тому що це не так, ніхто про це не говорить. Це одна із частин роботи з собою, але да, вона дуже ефективна, я справді так вважаю. Вона не виключає роботу на інших рівнях з собою, але вона дуже ефективна, тим, що людина відчуває знову ось це відчуття, не від голови знає, а відчуває, як це бути собою. Як це любити, безумовно, як це не боятися. В цій практиці людина проживає, як це не боятися. Не боятися осуду, не боятися бути не таким, не боятися не прожити, не боятися померти, не боятися бути ідеальним. Дуже багато страхів людина може відпустити. Практика тому і називається практика, тому що туди треба звертатися не один раз, але навіть з першої сесії людина може взяти багато для себе інсайтів, тому що енергія супермудра, вона дуже багато людині показує в той момент і так, як вона має зараз це побачити і почути. Тобто сама людина веде з собою глибинний діалог. Навіть якщо вона його не веде в процесі сесії, тому що різні людина може проживати відчуття, опісля для неї розпаковується дуже багато всього. І, звичайно, їй доведеться використовувати свою хоробрість, свою ерудованість, хоробрість для того, щоб змінювати ситуацію, ерудованість для того, щоб її осмислити, взяти цінність звідти. Їй доведеться використовувати терапію, якщо в неї не виходить щось так змінити. Але буває таке, що щось можна змінити і просто усвідомивши необхідність цієї зміни і в активації, так це відчувається і це приходить. Всіма цими інструментами я користуюся, якимось більше, якимось менше, залежно від ситуації. Якийсь я просто знаю, але не проводжу сесії, наприклад, метасансу, я не проводжу, я просто рекомендую спеціалістів. Але я знаю, як працює квантова терапія, її постулати, її сенси, я розумію, як це слугує, і передаю свою філософію, і доношу головне, як сприймати різні ситуації, щоб з них ефектно і ефективно виходити. Всі ці інструменти я буду використовувати на проєкті In Touch. Це рестарт мого давнього проєкту, який спершу був інтенсивом, просто інтенсивом по матриці, де люди могли базово зрозуміти свої архетипи. Тепер це вже доповнено і філософією на базі квантової терапії, і мастермайндами, де ми будемо розбирати запит, і я буду показувати суть ситуації, як можна допомогти собі осмислити цю ситуацію, де будуть мої медитативні налаштування, де буде, звичайно, активація кундаліні онлайн. Якщо ви хочете працювати з собою по-сучасному, цілісно, з різних сторін, без крайнощів, без відльотів в духовність, без категоричності, що це все не для мене, не поможе, без категоричності, що це для якихось людей, які цим займаються. Ні. Кожна людина, незалежно від того, що вона робить, якщо вона не провідник, не наставник, не езотерик, не психолог, не психосоматолог, але просто хоче бути в контакті з собою, вона може і має перед собою, перед своєю душею працювати з собою. І це працювати, знаєте, воно має стати таким задоволенням. Для цього треба навчитися і мати інструменти, і знати, як це робити, щоб це не було якась праця тотальна. Да, іноді буде нелегко. Да, без ілюзій, іноді буде важко відмовитись від свого якогось уявлення про світ, свої опори, свої програми. Але ті результати, які це дає, вони все виправдовують, весь цей процес. Іноді він не такий приємний, як хотілося б, але він того вартий. Якщо я вам імпоную як провідник, я можу стати для вас тою людиною в світ цілісної духовності, де ми з різних сторін працюємо з собою і досліджуємо себе, зцілюємо себе. На проєкті буде активація кундаліні, звичайно, активація кундаліні онлайн і трансмісія non-duality. Проєкт буде в червні, символічно по шостому архетипу любові до себе, поваги до себе. Я зроблю такі тарифи, щоб можна було доєднатися з різними умовами, з різними варіаціями на різний бюджет. Якщо ви хочете отримати спеціальну пропозицію, заповніть анкету і залиште свої дані в описі під відео, там є посилання на передзапис. І за 2 дні до того, як загально з'явиться можливість доєднатися в проєкт, у вас буде посилання на сайт, і ви отримаєте там спеціальну ціну на всі тарифи, оберете комфортне для себе. Буду рада стати вашим провідником в світ роботи з собою, в світ духовності, в світ контакту з собою. На базі того, що я вам пояснила, ви можете зрозуміти, як я живу, яка моя філософія. До зустрічі тут, на активаціях, в Інстаграм, на проєкті. Буду вам рада. Пишіть, звертайтесь, завжди відкрита. З любов'ю, Аня. Па-па!